Журавлі над Україною летять до рідної землі ясною дниною, летять, відсвічують пером, дзвенять тривогою, бо дивиться на них Дніпро з пересторогою. Стрічає їх похмурий ліс, немов під попелом, той ліс в покруччя переріс попід Чорнобилем. Стріча дорога в споришах, набита колесом, та ще й радіоактивний жах з протяжним голосом. Стрічає пусткою село сліпими вікнами, а те ж село колись було любов'ю виткане. Стріча криничний журавель.
Не можна про це сказати, мовляв, це було вже давно, перед очима батько, мати, і Україна, і Дніпро. Не можна ні про що мовчати, горить тривогою чоло.
Обраною нашими пращурами із часів Київської Русі. Трагедія сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Вона увійде в історію, в усі хроніки людства як невибойна рана на чолі України. Надто дорого заплатили і ще заплатимо за Чорнобиль. За кілька днів людство зробило крок з епохи доатомної в епоху незвідану.
Я біль, чорний біль. Я народився з вибухом реактора в ніч двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня.
Болю, тобі вже тридцять років, чи не притупився ти?
Звичайний біль проходить, а я особливий, чорнобильський, на все життя.
Ти приніс людям горе, страждання, втратили життя, землі, ріки, спустіли донедавна мальовничі села, поселилася скорбота у мертвому місті Прип'яті. Радість покинула людей. Хто буде відповідати за кожне страждання дитини, за кожну сльозу матері, за кожну людську душу? Хто в цьому винен?
Ви, люди, ваші байдужість, легковажність, бездумність, безвідповідальність, некомпетентність – ось хто винен. Чорнобиль – важкий, болісний урок, і забути його неможливо.
Я станція Чорнобильська атомна, в мене гірка, як полин, слава. Але все починалося чудово. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році було увімкнено мій перший енергоблок, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому уже третій. Із запуском четвертого моя потужність складала чотири мільйони кіловат. В березні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого я зустріла велику комісію Міністерства енергетики, яка працювала над початком роботи п'ятого енергоблока. Але не все так сталося, як гадалося.
Чи мав ти колись друга, а той твій друг зрадив тебе? А чи мав ти колись сім'ю, яка б зреклась тебе? А може, ти мав запеклого ворога, що згодом став для тебе найдорожчою людиною? Якщо твоя відповідь так, то зрозумієш, про що говорю я. Якщо ні, то вислухай мене, бо це моя сповідь, моє каяття, моя покута. Я атом, я вбивця, я став би на коліна перед своїми жертвами, та не можу. Я колисав би тих скалічених мною діточок на руках своїх, та не вмію жаліти. Ніхто не знає, скількох я вбив, цього не знаю навіть сам. Я атом, колись я був мирним, мене розщепили колись, а зараз я з болем настирним розщеплюю душі наскрізь. Розкрилася скринька Пандори, і вискочили промінці. Цього не хотів я робити, однак це не власно мені. І той саркофаг над четвертим не в змозі сховати мене. Повірити важко в безсмертя, але ж я існую, я є.
Я радіація. Сама по собі я безпечна, адже кожна людина трішки радіоактивна. Я можу бути спокійною протягом тисячоліть, небезпечною ж буваю, коли людина штучно втручається в моє існування, і ось тоді мене не зупинити, бо я стаю нечутною, невидимою, недосяжною. Я не визнаю державних кордонів, мені байдуже, хто стане на моєму шляху.
Я працівник Чорнобильської АЕС. Я був свідком того, як усе починалося. Ми бачили плоди своєї праці, і нас це ще більше надихало. Ми не могли навіть замислитися над тим, що ми побудували небезпеку для людства. Лише деякі вчені розуміли небезпеку АЕС, пов'язану з дефіцитом кваліфікованих кадрів, зниженням якості матеріалів та обладнання. Але вони не могли запевнити наше керівництво в цьому. Йому потрібна була ця енергія, а на те, що стоїть за її здобуванням, вони не зважали.
Наша країна вперше відчула на собі таку грізну силу, як ядерна енергія, що вийшла з-під контролю.
Немає, мабуть, в Україні місця, у якому б не було тих, хто ліквідував наслідки аварії. Комусь рятувати життя і здоров'я потерпілих, інші допомагали матеріально і морально.
Проходять роки після аварії на Чорнобильській АЕС. Минув тридцятий рік, а біль не вщухає, тривога не полишає людей, пов'язаних з скорботним часом ядерного апокаліпсиса.
Наш земний уклін, довічна вдячність усім, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, заради нас брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Священна пам'ять тим, хто поклав своє життя, захистивши нас від радіаційної загрози. Згадаємо про них скорбною хвилиною мовчання.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда і заплакала земля. І цілий світ у розпачі закрикнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, затихнув пеклі дочок, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. І цілий світ у розпачі затихнув, і сонця промінь заблукав пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, Скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не захистив? Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не захистив? Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не захистив? Господь від лиха нас не захистив.
Ту мирну весняну українську ніч на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була, як зараз усім здається, найтихішою і найтеплішою, і не сповіщала про біду. Навпаки, всім жителям містечка атомників ще з вечора під вихідний жадалося отримати від природи хорошу погоду. Проте в ту саму ніч, з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня, відлік часу став уже не мирним, а бойовим і аварійним. Відлік пішов на хвилини і секунди. О першій годині двадцять третій хвилині сороковій секунді, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської атомної станції несподівано велетенське полум'я розірвало нічну темряву.
З руїн реактора виривається стовп зловіщого вогню, палаючих шматків графіту. Стовп стрімко, як фантастична ракета, піднявся в небо, освітлюючи корпуси атомної, річку з верболозами. Вогняний стовп замирає на висоті півтора кілометри. На вершині його утворилась світла куля, яка наче б засмоктує в цей примарений стовбур, всередині якого щось рухається, згорається, випростовується, але сам він стоїть над нічною землею, як ялинкова іграшка блідовишневого кривавого кольору. Ніч безвітряна, і стовп стоїть між небом та землею, наче вагається, куди ж йому пустити свій корінь.
Зойкнула, зойкнула земля, чиї Сину, бережи і захисти. Вийшла мати із зіп'яним ликом. Йди, синочку, хто ж коли не ти? Спалахнуло небо, впало хижне. Сину, бережи і захисти. Вийшла жінка з немовлятком ніжним. Йди, коханий, хто ж коли не ти?
За покликом рідної землі на захист свого народу, першими до палаючого реактора по тривозі прибули пожежники по охороні Чорнобильської АЕС на чолі з начальником корпусу Володимиром Правиком.
двадцятитрьохрічний Правик, як потім було встановлено комісією, вибрав найбільш правильне рішення, направив свій загін з чотирнадцяти чоловік на дах машинного залу площею п'ятсот метрів квадратних. Адже в цьому залі знаходилися всі турбіни, через нього йшли численні кабелі високовольтних ліній, які від вогню могли б перетворитися на Бікфордів шнур.
Незабаром прибуло підкріплення з міста Прип'ять на чолі з лейтенантом Віктором Кібенком. Вступивши в вируюче полум'я, в смертельну небезпеку, якою дихав реактор, пожежники в ту ніч, не шкодуючи ні сил, ні самого життя, виконали присягу на вірність народу України.
Вогонь і землю зріднили з собою, і кипіла у них під ногами земля, навіть небо двигтіло од вогненного болю. І тривога палюча долітала здаля, а трагедія кожну мить наростала, мов зібрала зі світу пожежі розплати війну, і немов з керосину в безодні постала, перед людством відкривши свою тайну. Як спинити її, бунтувало єдине бажання, не терпілось, не здалось, загрожував згаслий час, непокорене атомне випробування впало перше пожежники мужні на все.
Через два тижні після аварії красивий юнак, відважний офіцер Віктор Кібенок помер у московській лікарні, так і не побачивши народженого вже після трагедії молодою дружиною первістка. Тепер про Віктора і його бойових соратників кажуть: був добрим, чесним, сміливим, принциповим, любив сім'ю, друзів, багато жартував. Його улюбленою приказкою була «Тримайтесь ближче до життя, хлопці».
Лейтенанти, хлопці непохитні, молоде, вогненне покоління, ви як пам'ять у тривожнім світі, раду незнищенного коріння. Першим важко, ви ж були найперші, із вогню та в полум'я шугали, не до подвигів і не до звершень. Ви ж собою людство заступали, та серця, мов кремені, не вгасли. Залишились іскрами на тверді, тільки жити в нас бунтує гасло та продовжить пісню родоводу, а лишилась вірності присяга батьківщині, матері, народу.
Коли молоді пожежники, котрі першими вийшли на лінію вогню, отримавши смертельну дозу радіації, були ще живими, журналісти запитували у них: у вас була можливість повернутися, ви могли відступити? Так, у даній ситуації вони могли тимчасово відійти до підходу підкріплення, та про це ніхто з пожежників навіть не подумав. Тому що вони воїни, бійці з пожежею. Вони ступили в смертельну радіацію не за наказом командира, а за велінням совісті.
Перший удар на себе, перший вогонь на себе. Так відчайдушний Данко людям віддав своє серце. Як же тут не згадати, поруч з ним не назвати вас, що вміли серцем грізний вогонь зупиняти. І віддали, що мали, життя, що одне в людини. Вірю, що врятували долю моєї дитини.
Із вогню у безсмертя, смерть поправивши, ступили вони. Одразу за пожежниками приступили до роботи медики. Швидко зорієнтувавшись в обстановці, надавши першу медичну допомогу, визначили межі часу перебування в радіоактивній зоні. Медики працювали цілодобово.
Люди в білих халатах, доземно вклоняюсь вам. В час біди ви солдати чи ангели милосердя. Це крізь ваші серця йде жорстока передова, де незмигно чатують порожні очмиці, очниці смерті.
Одними із перших зустріли цю біду й працівники зв'язку. У ті напружені трагічні хвилини після вибуху і метал не витримав. Пульт централізованого зв'язку Київ-Прип'ять замовк, та вже через двадцять хвилин він вже знову заговорив.
Міліціонери складали списки жителів Прип'яті і двадцять сьомого квітня провели організовану евакуацію людей. Люди виїжджали з Прип'яті з надією на повернення до рідних домівок.
Йдуть колони, колони, колони. Розминаються повні, порожні, незбагненна процесія болю. У автобусах тих подорожні ідуть, наче із долі в недолю, на вокзали, лікарні, у безвість, із Чорнобиля, з Прип'яті, звідки? Розтривожено вуликів безліч, невидимого стишені свідки.
Шестеро із двадцяти чоловіків двох караулів невдовзі померли. Герой Радянського Союзу лейтенант Володимир Павлович Правий, Герой Радянського Союзу лейтенант Віктор Миколайович Кібенок, сержант Микола Васильович Ващук, сержант Володимир Іванович Тищура, старший сержант Микола Іванович Титенок.
У вогні не згорів їх чорно... жертовний чорнобильський слід, ще затужить по хлопцям земля і скорбота земна, світ з посивілим житом, з цвітом і гроном калини, з вічним дитячим сміхом ще на устах батьківщини, світ з лугами лісами, з ріками й зорею, з чистими небесами над скупаною землею, і віддали все, що мали, життя, що одне в людини, вірю, що врятували долю моєї дитини.
Проходять роки після аварії на Чорнобильській АЕС. Минув тридцятий рік, а біль не вщухає. Тривога не полишає людей, пов'язаних з скорботним часом ядерного апокаліпсиса.
Наш земний уклін та вічна вдячність усім, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, заради нас брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Б'ють тривожним набатом дзвони Чорнобиля. Вони нагадують: пам'ятайте, хай не повер... хай не повториться, хай земля зацвітає навесні пишним буйством кольорів, хай пнуться до сонця трави, та хай повертаються з чужини журавлі, несучи на крилах радість зустрічі з рідною землею, хай кожен новий день сповнює ваші серця миром, спокоєм, одухотворенністю. Пам'ятаймо!
Чорнобиля гіркий полин, на серце ліг незримо й тяжко, і пливе над землею дзвін, із тихим стогоном протяжно. То дзвони дзвонять на Хотині, де слід лишила свій війна, це стогнуть землі України, де мирний атом не мина. Він впав смертельною росою, не рай дібров, не зелень трав, своєю чорною косою провів по розмаїттю барв.
І попелом покрились села, і згинуло усе живе, пропали усмішки веселі, замовкло птаство лісове. Лиш на отруєній землі небачено розкрилась квітка, про допомогу крик німий, між попелом остання іскра.
Красивими та багатими були чорнобильські землі та її, з її врожайними полями, садочками, річками та озерами, але тільки до квітневої ночі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Відтоді ця земля стала називатися зоною.
В зеленім лісі я була царівна, в зеленім лісі я була жива. Рудим став ліс, рудими стали тіні, рудою стали крони і трава. І ржавий ліс, пустеля, мертва зона, апокаліпсис, марсіанський краєвид. Табличка «Дихати й ходити заборонено» і незбагненне не торкатися трави.
Пречиста, Дів... Пречиста Діво, Матір Пресвятая, спаси і сохрани велику землю, святую, вільну Україну, її народ, синів її дочок, дай щастя їм, дай волю, дай свободи, благослови на злагоду, на мир.
Красне сонце вдивляється з неба, як чорнобильська плаче земля. Радіацію зборкати треба, бо вона, як той ворон, кружля. Мертва зона не зна, що робити, де і в кого пораду знайти, як себе і людей захистити від такої страшної біди. Чорнобильські дзвони кричать всьому світу, що гине земля, що не можна тут жити. Чорнобильські дзвони до неба волають, бо як рятувати цю землю не знають. Місто вмерло, життя тут не буде, Боже, Боже, який тільки жах. Покидали його бідні люди, і бриніла сльоза на очах. Їм казали, все скоро скінчиться, ви повернетесь знову сюди. Та Чорнобиль і досі їм сниться, а літає лиш вітер туди. Чорнобильські дзвони кричать всьому світу, що гине земля, що не можна тут жити. Чорнобильські дзвони до неба волають, бо як рятувати цю землю не знають. Вже лелека не в'є там гніздечко, не лунає там пісня і сміх, наче сироти стали містечка, без людей Своїх. Плачуть дзвони, кричать край безодні, а на серці тривога і щем. Ой ти, доленько, доле народна, що пошле тобі Боженько ще. Чорнобильські дзвони кричать всьому світу, що гине земля, що не можна тут жити. Чорнобильські дзвони до неба волають, бо як рятувати.